Хочеш кататись на ковзанах, грати у хокей чи вийти на лід? Будь обережним, аби розваги не стали трагедією. Нестійка зимова погода, перепади температури ховають у собі багато небезпеки. Тож, аби відпочинок був безпечним, пам'ятай, що виходити на лід без дорослих заборонено. Вирушати на лід поодинці небезпечно. Не можна перевіряти товщину криги ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинись та повертайся назад тим же шляхом, не відриваючи ніг від його поверхні. Не збирайтесь великими групами на одному місці. Якщо ти опинився на кризі та вона почала тріскатись, негайно лягай на живіт та повзи до берега. Якщо все ж таки лід не витримав та ти провалився, не піддавайся паніці, утримуйся на плаву, уникаючи занурення з головою. Якщо хтось провалився під лід на твоїх очах, надай допомогу лише тоді, коли ти впевнений у власній безпеці та силі. Якщо ж ні, негайно клич на допомогу дорослих.